Друзі, всім привіт! Далі продовжуємо виконувати завдання. Сьогодні у нас завдання Доложиться Хадрику. Нажимаємо це завдання, нажимаємо прийняти. Друзі, це завдання береться після того, як ми додаткові завдання виконуємо в цього NPC. І в нас от є таке завдання. Дивіться, друзі, ми взяли наверху от в цього NPC завдання. Нам потрібно просто, ну, воно дуже легеньке, просто спускаємося в підвал, склеп, як там хто як називає, коротше. Добігаємо, ну, забігаємо в підвал, і тут у нас є NPC, він нас вже чекає. І ми просто розмовляємо з ним, вибираємо награду, що нам краще там на оружие чи на що там є на оружие. Ага, ну типа вот такі фішки. Ну, коротше, вибираєте то, що вам по душі, і все, нажимаєте завершити. Все, завдання у нас виконалося. І всім гарного настрою, всім пока.